Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розсадний сезон. Мене звати Надія. Сьогодні проводжу посадку помідорів. Саджаю помідори. Ось ці помідорки дав мені сусід. Не знаю, як вони називаються. Сказав, що дуже хороші помідори, середньорослі. Ось такі наподобі як волове серце. А це помідорки волове серце жовте. Вони такі низькорослі йдуть, заввишки 50 см. І на них плоди, помідори вагою 400-600 грам. В тому році я викидала фотографії, помідори були і по 760 грам. Дуже смачні помідори. Це одні з моїх найулюбленіших. І хочу вам дуже коротенько розповісти, як ми саджаємо помідорки. І після цієї посадки більше їх не поливаємо. І крім підкормок, більше їх нічим не підобрюємо і більше не поливаємо. Один раз посадили, полили і забулися. Ось так, дивіться, покажу на прикладі. У мене є помідорка. Ось тут, як ви бачите, є листочки. Всі нижні листочки я обриваю. І ось цей також обірвала. Тепер кладу його сюди в ямочку. І роблю так само зі всіма помідорками. Оці всі нижні листочки обриваю. Вони нам не потрібні, тому що після посадки вони обов'язково засохнуть. Все одно їх прийдеться потім видалити. Зробила ямки сапкою. І ось так, оце сімідолечки, ось ці всі листочки я відриваю, тому що вони все одно посохнуть і відпадуть. Тобто роблю цю роботу зразу, щоб потім не прийшлося лишній раз возитися з помідорками. Ось так виклала їх в ямочки. І тепер заливаю водою їх так, щоб корінчик, ось корінчик, прикривався. Ось так, дивіться. І ось так тепер поливаю, щоб оце все болото засмоктувало корінчик туди. Тобто корінчик буде в мокрій землі. І ось так наступну роблю. Ось так. І виходить, покажу на цій помідорі, ось подивіться, корінчик повністю в болоті. Тобто, коли ви зверху прикриєте ось такою землею, всередині буде волога, а зверху буде по мірі підсихання підсихати земля, і вам не прийдеться вже кожного дня ходити і поливати ці помідори. Ось тут буде болото, буде мокра земля, а зверху, коли ви прикриєте, ось так покажу, зверху більш сухішою землею прикриваєте, ось так. І виходить, що всередині біля корінчика болото, тобто вам більше не прийдеться ходити їх поливати, а зверху буде ось така суха земля. І ось так, бачите, І все, помідорка в нас посаджена. Гарно тепер легенько ось так ще притиснули, щоб корінчик там ще краще. Давайте я краще цей корінчик, цей листочок взагалі заберу. Ось, щоб він нам не заважав. І все, і наша помідорка посаджена. Тут так само полили, залили прямо гарно водою. Почекали, щоб всмокталася земля. Можна ще, до речі, ось так зробити. Раз, розкришили ось так наверх, на корінчик. І залили водичкою. І тепер ваш корінчик буде в болоті. Все, бачите, корінчик в болоті. Зверху сухенькою землею присипали ось так. Ось ці листочки я заберу, щоб вони нам не заважали. Як ви всі знаєте, з стебла будуть пускатися нові корінці. Помідорка буде випускати. Всередині в нас виходить болото. Гарно буде помідорка приживатися, а зверху буде ось так сухенька просто земля. І ось тут оця вся частина біля помідорки не буде братися корочкою. Ви не будете більше ходити його поливати. Це дуже, і ми за кожного року завжди так садимо помідори. Один раз посадили і більше, от, наприклад, на городі, якщо у вас немає можливості носити водичку, один раз посадили, полили ось так і все. Більше ви не ходите, не поливаєте. Ще раз покажу. Ось так залили. І бачите, і корінчик весь повністю в болоті. Зверху присипали землею, ось так, сухенькою. Зверху буде земелька підсихати на сонечку, а там всередині буде болото, буде волога. Водички не жалійте, лийте багато. Ось так. І все, помідорка ваша посаджена. І ось тут, бачите, так само корінчик в болоті, ви зверху сухенькою землею ось так присипали. Трошки неудобно однією рукою вам показувати. І ось так присипали. І все. Більше нічого робити не потрібно. Ось так. Посадили, я цей листочок ще заберу, не заважав. І ось так. І все. Зверху буде земля присихати, а там всередині буде болото і буде дуже гарно прийматися помідорка. Один раз посадили і більше не ходите і не поливаєте. Так, я буду продовжувати далі садити свої помідорки. Дякую вам всім за перегляди. До нових зустрічей і всього вам найкращого.